Дорогенька Оксаночко, вітаю тебе з Днем Ангела. Насамперед сьогодні хочу тобі побажати міцного здоров'я, радості, щастя, миру, любові, натхнення, успіхів у твоїй щоденній праці. Нехай кожен день буде радісним і наповненим гармонією і любов'ю. Нехай Господь тебе благословить, провадить і підтримує. Бажаю тобі здійснення всіх мрій. І вітаю, вітаю, вітаю!